Так, друзі, всім привіт. За цим табунчиком, за цими кіньми я знаходився. Ой, корчами щось налазився. І я був перший близько коло них, я думав, що вони на горі. А вони на низу десь такий тік тут. Спекли все. Жара дає про себе знати, навіть дерева сохнуть. Це тут царство Юрка і Сімби. Є коники по Юркові і дівчата, і по Сімбі. Так, ідемо ближче, зараз покажу. Ех, комарі обпекли так, що чого не хочеться. Коник по Сімбі. А це брат Раміра, друзі. Дивіться, який це. Яке це бленде, це вже йде, хоче почухатися, полюбити. Такі маленькі, ой, такі. Такі маленькі. Далі. Що тут у нас є? Лошичка по такій таркачці. Це таркачка, мама тої таркачки, що має таркатого коника, що я знімав у попередньому каналі. Люди замовили того коника. А це мама, бачите, така простакова кобила. Але дивіться, яку лошицю в талію плескала. По Юрку чи по Сімбі, і вже не вам сказати. Далі. Що тут у нас є? Пр-пр-пр-пр. Примала, ця ще не вже робилася. Кілюхата. Чого вона має коника? Не, від її коник є. А ні, не вже робилася. Я це пішов по чогу. Тоже потужні лошата дає кобила дуже добре плекає. Так. Ця. А, і Бася має лошичку. Бася теж по румунському жеребцеві. Ага, і морячка теж ще буде мати. Це морячка, теж кобила невелика, але такі лошата дає, що капець. Дивіться, як на підбір три красуні. І оця лошичка лишні в руку. Це Бася по румунському жеребцеві. Як його? Був він у Черлика брат, по ідеї, да. У Руслана чи в Ігора. У Чудеї. Оце лошиця. Від гнідої кобили. Дивіться, яка кобила, яка має мечки. Кобила взагалі красотка.
Така дівчинка. Того року Бася мала коника, цього року має лошичку. Це по Чарліку лошиця. Але не нажабрала жеребця. Пррр. Ходи, красунька. Ні. Ходи, маленька. Тьфу на тебе, тьфу на тебе, це від Юрка. Є вже пару гарних дівчат від Юрка. Одна, друга. Ну є. Надіюся, що то буде. Оці екземпляри потім будуть йти, певно, під Сімбу або під когось іншого першерона. Це треба 2 роки чекати. Це цей рік, слідуючий, і на третій треба буде крити. Або яськом, ну я не думаю. Першерони треба вести за першеронами. Да, ця ще має жеребець. Один, два, троє, четверо лошат. Ця кобилка постійно дає гніді, тягне на себе кольору. Що, Сімбович? До роботи, хто схоче помісно першерона, гуцульське і першерон. Уявіть, яка це робота має, яка це витривалість бути. Всі кажуть, що гуцульські коні дуже сильно витривалі. От маєте помість гуцула і першерона. Першерон Сімба і отака гуцульська кобила. Кобила ця дуже дає досить потужні лошата, за 1,60 м виростають. Це саме перша кобила на господарстві. Вона саме більше лошат привела і кожного року дає лоша. І дивіться, яка вона тримається, нічого їй не бракує. Вони туди на той бік не повипасали все ще. Цього року кобил небагато і якраз їм удосталь. Що тут у нас є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кобил, так? І двоє, четверо лошат. І ці ще мають жеребець. Коби Бог поміг щасливо. Ось так. Так працюємо, маємо. Баська. Бася і Юрко. Що це придумати такого цікавого ім'я? Б і Ю. Б'юсті. Щось підкиньте, друзі, якесь трохи цікавого. Я вже з цими іменами сам не розумію, що як назвати, як цікаво, щось такого інтересного. А ну, дай спереду подивитися на тебе.
Їх на підбір всі одинакові. Та ширша, та чуть худша, ну це чуть вужча по чарліку. Але теж має таку ногу непогану, мичку, що досить цікаво. Теж потомство мало би давати непогане. Це їй 3 роки. Та й думали, що вона жеребна, вона не жеребна. Є свої жеребці і все, і не завжди так є, як хочеться. Має виді одну ножку білу, на передню чуть-чуть, да. Верх котика капельку. Це її місяць часу. Покривав її Сімба тепер цього року, щоб не возитися дурної. Тут такі нежеребні, це, наприклад, ця, та, то покриті Сімбу. О, тепер видно. Передню праву ножку чуть-чуть білого має. Мама нічого не має на ногах білого, а вона має. Все круто. А от і маєте, друзі, що берете кобили, кобила не є така, що там бознатика велика, але потомство бомба. Ну, я тебе хочу погладити. Ходи. Не даєшся. Ходи, Сімбович, я тебе погладю, Сімбович. Не. Ходи. Не. Ходи, маленький, ходи. Шшш. Не. Шшш. Не, маленький. Шшш. І це, дивіться, друзі. Є. А ну стій. Друзі, це я щось помилився на лошичку. Це коник. Хопача. Фу. Та це коник. Буде в продажі, кого буде цікавити, то хто хоче собі плідничка такого мати, то це коник. А я мелю, що це лошичка, лошичка. Щось собі не дивлюся, знаю, що. Подумав, що це лошичка.
Ось коліняга має, все, я не. Хо. А це я наплів вам кошиків трошки. Буду вибачатися. Не знаю, чи я навіть не дивився під хвіст. Я собі думав, що лошичка. Чи я так подумав? О. То це коник. Це теж коник. Віддихає собі тако. Що ж це? А, то це торкачки лошичка. А я коротше напутав я, да. Це лошичка. Одна лошичка, три коники. Ецькі. Красень бігає. Да. Буває. Буду вибачатися за цей, що я зразу не подивився. А він і не показував собі спереду. То псюнчка заховав. Отакий. Один, Бог поможе, буде їхати, вже заказаний. Ще один заказаний, ну от, хто хоче до пари, ще може одного. Може три зараз поїхати. Опа. Такий красень. Так що, друзі, будемо закінчувати зйомочку. Всім добра, всім здоров'я. Ще Темза прийшла з дівку у гості. О, Юрко ще одну дівку веде. Тут царство чорних. Я капець роздаймає і... Це теж дівка. Це точно дві дівці, я знімав їх. Отак, ідуть пастися.